Мене звати Христя Горбач і я твій фітнес-тренер по розумному фітнесу. Сьогодні я покажу тобі декілька вправ, які допоможуть задихати, відкрити грудну клітину і прибрати випадаючий живіт. Перша вправа. Ми беремо еспандер чи рушник, тримаємо в натягненні та починаємо підіймати догори, роблячи вдих. Опускаємо видих. Знову вдих через ніс. Видих. Цю вправу виконуємо п'ятнадцять-двадцять разів. Наступна вправа. Тримаємо еспандер ширше, можна так, і починаємо прокручувати до сідниць. Виконуючи вдих, повертаємося видих. Знову. Виконуючи вдих,